Війна в Україні принесла горе всім і надію тим, хто вижив. Але є категорія воїнів, які живуть у повній та безпросвітній безнадії. Третина важкопоранених бійців втратили і втрачають прямо зараз свої кінцівки. Такі ампутанти не можуть навіть у туалет сходити самостійно. Вдома вони бачать перелякані очі родини і їх накриває посттравматичний синдром.
Виникає проблема і моральна, і психологічна, коли боєць не розуміє, чому так. І накопичення оцих маленьких проблем точкових, вони створюють глобальну, глобальне несприйняття ні себе в цьому світі. І фактично реакція важкого пораненого – це оголений нерв.
Бойовий медик, лікарка, яка вже багато років працює на передовій і навіть у сірій зоні бойових дій, каже, що багато людей отримують душевний злам саме у період між лікуванням у шпиталі та отриманням протезу.
Хтось просто залишається вдома, лежить сам на сам і починає набирати вагу, культя змінює форму, відбуваються різні там процеси такі, які е, затримують оцей процес реабілітації.
Держава робить все можливе. Вона видає бійцям протези безкоштовно, а реабілітаційні центри навчають постраждалих жити з імплантами та бути повноцінними членами суспільства. Але всі зусилля розбиваються об одну обставину – об черги. У кожному реабілітаційному центрі України черги на лікування та отримання безкоштовних протезів неймовірно довгі. І люди змушені місяцями, а часто і більше року чекати на отримання свого протезу. І вирішення цієї проблеми наразі немає.
Чого нам не вистачає? Нам не вистачає безкоштовних тимчасових механічних протезів. У нас вже є своє виробництво, але черги, знову-таки, попит і попит дуже великий.
Бійці кажуть, якби біля мого ліжка в шпиталі вже стояв майбутній протез, мені було б легше і спокійніше, він був би уособленням моєї надії на виздоровлення та повноцінне життя. Але з протезами в Україні проблеми. У мирні часи наша країна не мала навіть десятої частини від тої кількості ампутантів, яка є зараз. Тому сподівання лише на допомогу із-за кордону. Наші лікарі також розраховують на вкрай важливий досвід їхніх європейських колег.
Нове протезування, остеоінтегративне протезування – це вживлення імпланту в, в кістку. У нас лише от в квітні місяці у Львові була перша така операція. Фактично фахівців, які би це робили на потоці, поки що немає.
Україна дійсно потребує допомоги від Європи. Фактично у цій справі ми будемо раді будь-якій допомозі, медичному обладнанню, спеціальному транспорту для перевезення візків, потрібні протези, лікування наших хлопців за кордоном. І неоціненною допомогою буде навчання наших медиків європейськими фахівцями.